Урок перевіряємо свої досягнення за розділом «До школи, до книги, до друзів. Душа поривається знов». Давайте пригадаємо, що ми знаємо про мовні позначення з нашої книжки. Підкажи, які теми розкривають твори розділу? Правильно, у нас теми цього розділу розповідали нам про школу, про правильність виховання, про гарні звички. Ще про що? Правильно, про те, що добре того навчати, хто хоче все знати. Що ж означають слова з теми? Медіа. Що таке медіа? Підкажи, будь ласка. Правильно. Медіа – це засоби, які зберігають і поширюють різну інформацію. Що ж буде відноситися до медіа? До медіа будуть відноситися книжки, журнали, оголошення, різні телепередачі. Навіть той самий інтернет також буде відноситися до медіа. А що таке інформація? Інформація – це відомості, знання, які ми добуваємо під час навчання, спостереження або спілкування. Тобто всі знання, які ми отримаємо, це буде інформація. Давай з тобою подивимось, який настрій передано у вірші «Літо до побачення». Правильно, настрій вдячний. Так, тому що там у вірші так і кажеться. Літо до побачення і за все спасибі. Тобто автор розмірковує про те, як добре пройшло літо, і каже до побачення, каже йому до зустрічі. У чому смисл, тобто суть поради? Все встигає той зробити, хто вміє час цінити. Подумай. Пам'ятаєш, ми читали вірш «Добра порада» Марії Хворостницької. Добре вчитись – це не значить, що не можна грати в м'ячик, що сховати слід від мами із цікавими казками. Все встигає той зробити, хто вміє час цінити.
Це означає, що нам потрібно вміти правильно розподіляти свій час. Тому у вас тоді буде залишатися час на ваші улюблені справи. Якщо ви швиденько зробите домашні завдання, уроки, то далі у вас буде ваш вільний час. Пригадайте, будь ласка, казочку, як Наталка в лисиці хитринку купила Василя Сухомлинського. Та скажіть, чому Наталка вирішила повернути хитринку? Правильно, тому що їй стало соромно, що вона мамі сказала неправду про те, що в неї болить голова. І вона вирішила повернути хитринку. Тому що хитрощі бояться совісті. Добре, скажи, будь ласка, звідки ти можеш здобути інформацію? Правильно, інформацію ми можемо здобувати на уроках, можемо здобувати в інтернеті, із кінофільмів, так, перегляду телепередач різних, з книжок обов'язково, від друзів своїх, так, може розповісти хтось із сім'ї. Ще з мобільного телефону вихід в інтернет. Так, звичайно, ми можемо здобувати інформацію. Що ж ми вміємо? Ви вже вмієте, як ми знаходимо в змісті підручника потрібний нам твір. Ви вмієте розказати на пам'ять вірш «Небеса прозорі», розрізняти слово автора та дійових осіб, визначити в тексті зачин, основну частину й кінцівку, продовжити міркування за зразком. Будь ласка, що ж таке небеса прозорі? Це небо високе, чисте, синє. Листки, як зорі. Листочки, які, мов зірочки, падають на землю восени. Зажурилась квітка. Вона нахилила свою голову. Давай пригадаємо з тобою, з якого твору дані герої. Пригадали? Так, це Дрізд та Голуб. Про що цей твір був? Ця казка була про те, як голуб попросив дрозда навчити його гніздо мостити. Але коли наш дрізд почав показувати, голуб скочив на гніздо і сказав, що він все знає, знаю, знаю. Тоді дрізд образився на голуба і полетів геть, а голуб залишився тепер у недобудованому гнізді, і там він тепер відкладає яйця.
А ось це казочка. Правильно, це казочка «Зайчик та вовчик». А про що вона? Так, про те, як вовчик сидів за комп'ютером та вираховував, в якому ж лісі зайців більше. Але зайчик попросився до нього сісти за комп'ютер і подивився, де найменше вовчиків. А ось це, як ти думаєш, що за твір? Правильно, як Наталка в лисички хитринку купила. Пригадай, з якого твору цей герой? Правильно, «Чесний кіт». Пам'ятаєш цей вірш? Запитали у кота про його шкільні літа. Чесний кіт сказав нам прямо, так його привчила мама. В світі й так чимало див. Я по школам не ходив. Сам собі навчився спати, їсти, пити і гуляти. Давай спробуємо з тобою виявити ставлення почуття до прочитаних текстів. Наприклад, мені сподобалось, як описано. Наприклад, мені сподобалось, як описано у віршику «Хлопчик-хвастунець». Пам'ятаємо? Називається вірш «Хвастунець». Там, де Толя розказував спочатку, який він безстрашний, а потім злякався він, звичайно, ящерку. Там гарно описано про те, що не треба хвалитися. Можете продовжити речення. Я поділяю або не поділяю думку про те, що я хочу дізнатися більше про, або я хочу розповісти рідним і друзям про щось. Продовжуй, будь ласка, це речення. Дякую за увагу! Ви гарно впоралися з нашим уроком.